Ну що, всім привіт, з вами я, Денис, і сьогодні ми будемо грати в Baldi навчає кліки. Так, знову Baldi, але не Baldi. Бонус є якийсь. Слот машин і дивитись на рибу. Добре, грати. Я так розумію, що клікати. Тож будемо клікати. У нас є магазин. У нас є перший приз. Ну що, ну поки що це просто клікер. Годинник, є трофеї. <laughs> Записка. Прибрати це досягнення перед тим, як публіковувати. Знайди спосіб зламати радіо Джоні. Добре. <laughs> Все, тепер без музики будемо грати. Музики забагато в наших краях. Ну, а можна радіо якось назад зремонтувати? Не можна, ну ладно. О! Під водою. А ну. Бульки можна жмакати. Тобто цей от фільтр прикольний. А знаєте, от це той фільтр, який я зазвичай в Baldi's Basics на початку відео завжди включаю. Можеш зремонтувати своє радіо.
Let's go!
О, молодець. Зремонтував.
До речі, я тільки зараз замітив, що от ці от очки не тратяться. Fidget Spinner, прототип, Energy Flavor Zesty Pool і подарунок Джоні. Очевидно, що якщо ми це будемо грати лише один раз, тому що навіщо грати більше разів, ніж один. О! Піанеті Хаус. У нас є бублик, який ходить туди-сюди. Вони йдуть жвачки. <laughs> Прибирали. По-моєму, всі клавіатури не було. А ну, музика. О! Ранг хулігану. Все. Але добре.
О! О! Це у нас машина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Блуд. Тут у нас є якийсь метр енергії. О! Знову. Ану. У нас є от оце от тепер поїздки. А, от оце, я так розумію, воно не працює, тому що зараз вода.
А от навіщо тут це от click to water, якщо у нас і так, ну, вже water зник, але от оце у нас ще був от оце от на водніння. Повінь, во. Тепер можна от оце от? О, тепер можна. Тут це от зремонтуй мені екран. Бери сміття з мого екрану. Або сам приберися з мого екрану. Добре. Все вже не хочу. Просто але цікаво. Гравітаційний хаос. Все, думаю, достатньо. До речі, а що там ходить? 50 разів. 4, 5, 6, 7, 7, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Заремонтуйте мені це от світло. Це от. Нічого собі, скільки багато вже цей. Це ну, все. До речі, я тільки зараз побачу, от подивіться. Там є метр енергії. Я так розумію, той самий метр енергії, це типу захист від автоклікера. Бачите? Але що, мені здається, що якщо так, то достатньо отак зробити. Здається, можна трохи менше, трохи швидше. Навіть можна і Я трохи швидше. Все. Ну от оце от. От це хочу я сказати зневоднення, але це якраз протилежне від зневоднення. Можна от оце от, на 15 мілісекунд писати? Можна. Ага, а на 10? На 10 вже не дає. А на 11? А на 11, як бачите, можна. Дзвінок від друга. Ну. Коротше, тепер у нас ще от ця от машина математики. 0, 0 поділити на 0. А, так ясно, що вона це робить. Тому що 0 поділити на 0.
У нас тепер якісь нові. Що це таке? Ковбой. А, в Baldi стріляти не можна. Феноменально. Ну, якщо так, то поверніть мене в магазин, щоб я включив світло назад. А тут що? Тобто це у нас приблизно Bullet Hell. Що потрібно оминати метеори, але натискати на зірки. Це у нас практично от це от ігри жанру Bullet Hell, знаєте таке? Тара-тара-тан, тара-тара-тара-та. Ну, от у нас тут Самазура. Добре, що він хоча б тут не заважає. Це мої зірки. Тут ще біля мене муха літає. Так. О, ну хоча б той зник. Бублик.
Зачекайте. Здається, ми пройшли гру. Да, ми пройшли гру. Ти натиснув. Я отримав одне очко от оцього от. Градуації. Це що таке? Привіт, я Baldi. О. Ну, не Baldi Baldi. Я Балдоец, я інтегральна частина цього створення. Я хотів би тебе от оце от. Congratulate. Я хотів би тебе привітати з тим, що ти виграв гру Baldi. Коли Baldi робив цю гру, він хотів, щоб це було безупинний досвід перегравання. Справжня нескінченність і за межами. Як друг за межами мене каже. І я буду твоїм другом всередині тебе, щоб дозволити цьому статись. Ти не викинув би свого нового друга в перший день роботи, чи зробив би ти так? Це таке би зробив би тільки безмозглий. Тож, що ти кажеш, друг? Давай зробимо вічність продовжитись нескінченно. Я тебе все одно колись покину. Це жарт, так? Ми тільки що зустрілись. Я що, переробив мою частину, я народився сьогодні. Я що, звучу доставуче? Baldi не думав так. Це тому, що я погано виглядаю? Так. І в Baldi isn't great at Baldi не найкращий в моделюванні, дай йому перерву. Та я жартую. О, фух.
Якщо ти так жартуєш, то більше так не жартуй. Ти практично дав мені оце от, ну, це от поломку мого існування, друг. Давай я тобі розкажу, що є. Ну, це ми вже проходили. Ану.
Let's go!
Ану, от оце от спінер. Спінер — це класно. Але тут ще є якісь персонажі. Гравець. Playtime. Хуліган. Arts and Crafters. І гравець. Тобто чотири персонажі, тому що там це є завдання отримати це за чотирьох персонажів.
Let's go!
Але ми цим не будемо займатися, тому що я думаю, що ми і так достатньо зробили. Тож добре. З вами був я, Денис. А це була BaldiTeachesClicking. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, все та писати коментарі. З вами був я, Денис, і побачимося наступного разу.